Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо грати, як і майже завжди в Майнкрафт. І сьогодні ми будемо таки вживати на безлюдному острові. І цей відос буде короткий, бо в мене сьогодні школа дистанційна, у мене тільки 20 хвилин перерва, Так що буде ну, коротенький, недовгий. Ми вибираємо в шаблонах Ой, ні, не то. Uh, de. De -de -de -de. Uh, survival Island це от. Якщо він за селом я не знаю. Думаю, що він зпавнеться за селом. Все чекаємо. Так, все, ми заспавнилися. Ух ты! По-моєму, цей вот Survival Island чуть-чуть обновили. А вам так не здається? Просто мені так. О, от наше село. Про що я вам і говорив, вроді би. Коротше, вот якраз село. Ідемо до села. Бо, сел... Бо село не пройти, це гріх. Ух ты! Ух ты! Твор... Двого... допорюсь. Разпорюсь. Не-не-не, Челик. Ця... Киш, я це сломаю. Все, пока. Будешь безлюбитный. Я только сам все поломаю. Тобто. Вкраду. Мотку и сино. Точніше... І насіння, і іморфу. Окей, і це моє третє відео на каналі. Так що, значить, забираємо все і йдемо купати ще те, цей урод. Картопляний урод Це відео буде буквально 10 хвилин, бо у мене перерва 20 хвилин. А я буду я не встигну ну, за 20 хвилин зробити відео. Ну, я можу затекати і, напевно, урок прогуляти. Так що лучше 10 хвилин. О! Невідома карта. О, не те мені теж треба. Ти компас забираємо. Опа. Ну, карти мені пока що не треба. Компас мені теж. Все. Ідемо ще кудись. О, там десь бу... не, я Не знаю, Несот портал, ще як тут там. Короче, якийсь портал є. Тут маленька хата. Ну, прикольно. Это середня хата. Я так уважаю. О, тут как-то пещера добрая. О, кузня. Две кузни. Причем, что поруч. Что, вот эти кузни? Два диаманта сразу? Капец. Да ну. Реально, два диаманта сразу? Спершу ішку. Клас. А тут а що? А тут -а не так уже і солідно, як тоді. Але все одно є, що є. клас, Три, ой, два діаманта зразу на початку виживання. Та ну, капітс. Не може бути. Так, по-моєму, то був. А, да, вот. фермери, фу, нельзя, Боже, ну клас. пока. Да -мо, сдохни. О, еще и хата. Таки уже удалена. Пока. Там и сдохай. Окей. Теперь пошли в эту хату, в эту хату. Так, по-моєму, я її ще зверху склення і я, напевно, буду всі жити. Так, да, тут є скринь. Ого, скільки кихавки! Капець, мені не селом вообще пофартило. Конечно. Я, напевно, тут буду жить. Окей, тут є ще од... одна така хата. Е... Ви це бачите? <к�> мені реально селом пофартило. Гляньте, я тут, я тут там гарно. Там можно, кстати, свою хату будувать, але не, я не хочу. Так, давай ты. Кыш, кыш, кыш. Давай, пока. А я воду слихну. Все, мне ничего не будет. Вот еще одна такая хата. Я подавлю себе, какие в, в, ней лут. А, ну тут тоже таки, не такие солидные, как там я лишку конфискую. А, хотя, там я... Ай, ладно, хай буду. Все, пиши обратно. Так, давай. Обратно. А, теперь так подниматься. Вот так вот, напевно. Если Як... наберете под этим видео 10 лайков, Тут тоже буде друга частина. Безсумнівно. Так, все, я тут живу. Не заварило тут ремонт підлоги зробити, але це нічого. Пізніше зроблю. Тут у мене буде і верстак. Я знаю, де я дерево візьму. Тут з Та ні, і город ще росте. Ай! Ладно. Вс. Я подумала все таки в кузні буду жить. Я ки. І... Тільки я уже кузню не буду обрейдить. Просто буду в кузні жить. Я уйти хочу. А, у меня кайла немає. Окей. Я не знаю, где я буду жить из если... всех хат. Давай по моему типу, я вам пока тут буду жить. Че не? Ой, блин, я есть ты хочу. Давай мотку возьмем. Я тебе типа... мотку из-за Ой, закулю. Ай, ё-моё. Чуть... Мне чуть не... не тихонько и а че не? Окей. Так что я сейчас то я сублю. Окей, okay, идем. Ну, у тебя хотя тоже такая прикольная. Но... Тип тоже. Ну. Нам зато столько в пещеру. Боже, сколько мы на хок ну, кыш. Не хокай то Кыш. Все, я живу в кузне. Боже, якры не прикольный жить с этими хокколами. Та боже, не хочешь свой шутку ваться? Ну просто и гарливет. Наследни, блин. Боже, я их сейчас просто убью. Что за что на пятницу сегодня? Кыш Ты моя хата! А сюда идешь, окей. Ты не будем по чуть ломать хотя бы селян на хоту. Такими крадеи. А чого мене ж його не голова. бив. Алло. Ну да, одного жителя я убив. це бахнули. Хоча я в нормальному виживаю. Та Боже, ну... Ж... можно, гулять сам не, розум... не розумію. Вони самі хокають і мені спокою не дають. Даже то мы уже то самому гуля спокою не дають. Скільки може? Ну все одно я його не буду вбивать, бо від нього є користь. Така що якщо я його уб'ю, то помру потім і всі селяни в селі. Але хату я поламаю. Все, блінди. Може його убить? Потом его скрафчу. Ой, це живі собі покажу. Покашо. це? Пока Покашо. Ну я хочу еще одну меня до супер, что все. Ну, в гуле. А вот так, думаю, хватит. Все, теперь в хату. Да я просто даже что по приколу. Лепидиды. Но я его убивать не буду. Хотя, он ну, фила. Не, я его не убью. Вообще на стенку, конечно. Все, вот так все ломаем. Круто. Классный пенсильный на все, кроме печки и стака. Классно. Точку створення встановлено. Какие же хороші деньги, коли я вживаю зомби селянині не ви мене хочуть. А ну тихонько сейчас пойдем. Чем кто з нас тут мастер? Все, Так рознистилу банду зомбаків. Так, тепер йдемо до портала. Лутать його. Може щось курись не буде. Так. О, кайло. Дякую за кайло. Я что нього я його і хотів? Мені прям вгадав то, що я хотів. Окей, тепер йдемо цим кайлом добувати камінь. Сюди в чому маленьку шахту. Затопимо. Досить выстроил и Все, так досить. Mm -hmm. Далі дай морду себе в хату, тобто в вкусню. Блін, я далі даже не рубав. А, я нарубав точно. Селянину. Хотя, давай я там еще вкладу сундука. хунтука. Щоб було більше місця. Все їдемо, звідси. Поки мене ніхто не побачив. Треба еще штуку зрубати. О, все. Всем пока, друзья. Десять лайків и в частина. частину. Все, пока.